Розділ перший. Голос серед наметів. Спадщина в пісках пустеля дихала спекою, немов величезний, втомлений звір, чий подих обпікав усе живе. Вітер ніс запах гарячого піску і старого диму від жертовників, гіркий терпкий аромат минулих жертв і нескінченної подорожі. Сонце висіло над головами, як невідворотний суддя, що вимірює не час, а терпіння. Намет за наметом стояли серед розпечених каменів, немов тимчасові, крихкі притулки вічного народу. А народ Ізраїля готувався до чергової стоянки. Кожен день був боротьбою, кожен крок подвигом. Їхнє життя було наповнене шумом: брязкіт посуду, крики торговців, плач дітей, гудіння чоловічих голосів, що обговорювали майбутній поділ землі, яка була ще лише далекою, міфічною обіцянкою. Але серед тисяч голосів, що говорили про воду, їжу і табірні справи, про силу м'яза і право первородства, одного дня залунав інший, тихий, як шепіт віри, але сповнений сили, здатної зрушити кам'яні брили вікових законів. Голос п'ятьох жінок: Махла, Ноа, Гогла, Мілка і Тірца. Їхні імена були ніжними, як пустельні квіти, але їхні серця були міцними, як кедри Лівану. Вони були п'ятьма сестрами, п'ятьма долями, сплетеними в один суворий вузол несправедливості. Дочки Селофхада з роду Манасії, сина Йосипа. Їхній батько помер у пустелі, тихо згас, як свічка в наметі, не доживши до обіцяної землі, і не залишив після себе синів. Це було його єдине, фатальне прокляття в очах суспільства, збудованого на чоловічих іменах і чоловічих лініях. Вони були жінками без спадщини, і тому без майбутнього, без коріння, без голосу в землі, яку Господь дав їхнім отцям. Навіть у мрії про землю обітовану для них не було місця, бо їхнє існування було прив'язане до імені чоловіка, якого вже не було. Махла, найстарша, несла тягар відповідальності. Її погляд був глибоким і тривожним. Вона відчувала, як пісок витікає з-під їхніх ніг. Невже ім'я нашого батька розчиниться в цих безмежних пісках, наче тінь? Ця думка пекла її щоночі. Ноа, найтемніша серед сестер, була голосом їхньої рішучості. Її внутрішній вогонь був сильнішим за пустельну спеку. Гогла, тиха і спокійна, була якорем їхньої надії. Її мовчазна присутність випромінювала непохитну віру в Божу справедливість, незважаючи на людські закони.
Мілка, мрійлива й ніжна, уособлювала красу їхнього втраченого імені. Вона не хотіла, щоб їхня історія завершилася на сумній ноті. І Тірца, наймолодша, чиї очі ще не втратили юнацького блиску, була символом майбутнього, майбутнього, яке вони боролися вибороти, майбутнього, яке могло або забрати їхнє ім'я, або зробити його вічним. Вони щодня чули, як чоловіки в таборі обговорюють розподіл наділів. Чули, як креслять карти, як ділять родючі долини та виноградники. І кожного разу, коли згадувалося коліно Манасії, їхнє серце стискалося від болю. Їхній батько, Селофхад, служив, страждав і помер у пустелі. Але його заслуга, його внесок у цю велику міграцію мали зникнути лише через біологічний факт – відсутність сина. Ця п'ятірка жінок стала уособленням мовчазної несправедливості, що лежала в основі стародавнього світу. Але в них прокинулося щось більше, ніж відчай. Прокинувся священий гнів. Не гнів проти людей, а гнів проти байдужості до долі імені. Вони зрозуміли, якщо вони мовчатимуть, їхній батько помре двічі, фізично і духовно, як пам'ять. І тоді, одного дня, під променями полуденного сонця, вони вирішили йти не до намету плачу, а до намету завіту, до місця, де людські закони зрівнювалися з Божою істиною. Вони йшли не просто за землею, вони йшли за відновленням честі та вічним правом на існування. Розділ 2. Суперечка біля скинії. Сміливість проти традиції. Ранкове сонце ледь пробивалося крізь важкі завіси скинії, кидаючи довгі, тінисті смуги на пісок. Це було місце найбільшої святості, серце табору, де людина зустрічалася з небаченим. Мойсей сидів біля входу, його обличчя було виснажене багаторічним діалогом із Богом і постійним конфліктом із народом. Разом із ним священник Елеазар, його наступник у служінні, чий погляд був завжди зосереджений на ритуалах і порядку, та старійшини, сиві, суворі судді, які були живими втіленнями тисячолітніх традицій. Одного ранку, коли вони обговорювали найскладніші питання колінного поділу, перед ними постали п'ять жінок. Вони не прийшли як прохачки. Вони прийшли як позивачки. Їхній крок був упевненим, хоча тіні страху й осуду вже падали на їхні плечі, тіні, які відкидала вся тисячолітня історія патріархату. Натовп, що стояв навколо, розступився. Це був не просто етикет, це було здивування, що переходило в шок.
Жінки не часто приходили до суду Божого, і якщо приходили, то зі скаргами про побутові проблеми, а не з викликом закону. Махла ступила вперед. Її погляд зустрів втомлений погляд Мойсея. Її голос, хоч і був спочатку тихим, набрав сили, коли вона почала говорити. Наш батько, Селофхад, помер у пустелі. Він не був бунтівником. Він помер не заради гріха Корея, коли земля розкололася і поглинула зрадників, але через власну долю у пустелі, як і тисячі вірних, що несли тягар нашого блукання. Чому ж ім'я його має зникнути з книги життя, з книги спадщини, лише тому, що він не мав синів? Невже Бог, що бачить серце, засуджує його ім'я лише через відсутність чоловічого потомства? Ми – його спадкоємиці. Ми – його пам'ять. Ми просимо не милості, а справедливості. Слова впали, як важкі камені на тихий ранішній збір. Мойсей підвів голову. Його погляд був уважний, серйозний. Він бачив не п'ятьох жінок, а п'ятьох пророків, що промовляють істину, яку він, великий законодавець, сам не помітив. Старійшини перезирнулися, у їхніх очах читалося обурення. Як сміють жінки кидати виклик традиції? Елеазар нахилився, немов бажаючи розглядіти в цих жінках не лише сміливість, а й віру. Він, як священик, відчував священний дотик у їхніх словах. Мілка, стоячи позаду, відчувала, як напруга стискає повітря. Вона бачила, як обличчя деяких чоловіків темніють від гніву. Вони розуміли, якщо Мойсей погодиться, це не просто змінить долю п'ятьох сімей, це похитне саму основу їхнього соціального устрою. Це був драматичний конфлікт між буквою закону, яка мовчала про дочок, і духом закону, який вимагав збереження імені. Мойсей, відчуваючи вагу цього моменту, не міг просто відмахнутися. Він був навчений Богом, що справжній закон служить не для пригнічення, а для відновлення. Його серце, яке втомилося від людського ропоту, тепер знову загорілося, але не від гніву, а від бажання знайти істину. Він не став сперечатися. Він знав, що перед ним не людська мудрість, а божественна загадка. Він обвів поглядом пустелю, скинію, п'ятьох жінок і зрозумів. Відповідь була не в його розумі, а в серці завіту. Розділ третій.
Суд Господній, грім серед тиші. Мойсей не відповів одразу. Він відійшов до скинії, до місця, де слава Божа висіла густою хмарою над ковчегом завіту. Він впав ниць, шукаючи відповіді у Господа. Він не молився про те, щоб Бог підтвердив його власну мудрість. Він молився про те, щоб Бог відкрив свою справедливість. Мовчання було глибоке, немов сама пустеля завмерла, прислухаючись до нечутного діалогу між пророком і Творцем. Натовп чекав. Його хвилювання було схоже на передчуття землетрусу. Мойсей лежав долілиць довго, його душа боролася з традицією, з логікою, з очікуваннями старійшин. Він був законодавцем, але тепер він сам звернувся до вищого законодавця, визнаючи, що навіть його мудрість не є досконалою. Цей момент був актом найглибшого смирення. І тоді, коли повітря стало настільки напруженим, що, здавалося, готове було розірватися, пролунав голос. Голос, який Мойсей знав як власний подих. Голос, який змусив затремтіти внутрішні стіни скинії, але був почутий лише ним. Дочки Селофхада говорять справедливо. В їхньому проханні немає бунту, лише чиста істина. Дай їм спадщину серед братів їхнього батька і перенеси на них його долю. Нехай їхнє ім'я не зникне. Це мій закон. Але Господь не зупинився на цьому. Він продовжив, даючи універсальний закон, нове правило, яке назавжди змінило спадкове право Ізраїлю. Це буде для синів Ізраїля уставом судового права. Коли чоловік помре і не матиме сина, то передайте спадщину його дочці. А якщо в нього немає дочки, віддайте спадщину його братам. Мойсей підвівся, його обличчя сяяло, як колись сяяло після сходження з гори Синай. Але тепер це було сяйво не суворості, а милості. Він повернувся до народу, і голос його лунав гучно, мов грім, наповнений силою Божого Слова. Так говорить Господь, ви чуєте? Не людська мудрість, а воля небес. Коли чоловік помре й не матиме сина, то передайте спадщину його дочці. Запам'ятайте цей день. Натовп захвилювався, це було потрясіння для їхнього світу, але Мойсей підняв руку. Його жест був остаточним і непорушним. Це закон Господній, вивірений перед його лицем, щоб не зникло ім'я серед поколінь.
Щоб кожен вірний слуга Божий мав пам'ять у землі, яку ми отримаємо. Це був тріумф віри над традицією, і перемогу здобули п'ять жінок. Розділ 4. Справедливість у пустелі. Тріумф і благоговіння. Серед людей здійнявся шепіт, але тепер він не був ропотом чи гнівом. Це був шепіт благоговіння і здивування. Дехто говорив, похитуючи сивими головами: «Хіба це не суперечить давнім звичаям? Наші батьки цього не знали». Їхня віра боролася зі звичкою. Інші ж дивилися на жінок із повагою, з повагою, що межувала з майже священним трепетом. Вперше серед тисяч чоловіків, серед воїнів і старішин, чиє слово завжди було остаточним, слово жінки було почуте не як слабкість, а як чиста, непохитна справедливість, що зійшла з небес. П'ять сестер стояли, як п'ять стовпів нової істини. Напруга, що тримала їхні тіла, розслабилася, і вони відчули хвилю емоцій, яка була сильнішою за пустельну спеку. Махла тихо прошепотіла, її голос ледь чутно тремтів. «Господь почув нас. Він не залишив нашого батька без імені». Її сестри трималися за руки. Ця хватка була міцнішою за будь-який закон чи ланцюг, а сльози змішалися з пилом пустелі, стаючи святим бальзамом, що змивав страх і сумнів. Вони не отримали меча, не отримали влади, не отримали високого сану, але вони отримали найцінніше – право, яке змінювало хід історії. Вони не просто відвоювали наділ землі, вони відвоювали гідність імені та дали світові новий прецедент Божої істини. Ноа відчула, як її внутрішній вогонь перетворюється на тихе, тепле світло. Вона дивилася на Мойсея і розуміла його велич. Великий лідер не той, хто сліпо дотримується старих правил, а той, хто здатний поставити питання перед Богом і прийняти відповідь, яка руйнує його власний устрій. Старішини, які ще годину тому були налаштовані скептично, тепер схиляли голови, визнаючи, що голос у скинії був вищим за їхній вік і їхній досвід. Це була не просто юридична постанова, це була психологічна перемога. Народ, що був занадто зосереджений на власних стражданнях і роботі, тепер побачив живий приклад того, як особиста віра може змінити спільну долю. Справедливість прийшла в найнесподіванішій формі через уста п'ятьох жінок. І це нагадувало кожному в таборі, що Бог слухає не лише тих, хто говорить найголосніше, але й тих, хто говорить найщиріше. Розділ 5. Новий закон і надія поколінь.
Відлуння заповіту. Коли народ рушив далі, через кілька днів, продовжуючи свою нескінченну ходу до землі обітованої, дочки Селофхада йшли серед табору. Не як бунтарки, а як ті, хто став живою частиною закону, хто нагадує, що справедливість не має статі. Вони більше не були без імені, вони стали ім'ям закону. Їхня віра стала законом, їхній голос – заповітом. Це був тихий, але могутній переворот у свідомості. Мілка йшла, тримаючи на руках наймолодшу Тірцу, і дивилася на свою частину пустелі, знаючи, що скоро цей пісок перетвориться на їхню землю, їхній спадок. Вона думала про свого батька, Селофхада, і відчувала, що його душа нарешті знайшла спокій. Його ім'я було врятовано. І кожного разу, коли вітер ніс пісок по долині, і коли проводився новий поділ землі, старійшини згадували день, коли Бог через жіночі уста промовив істину. Вони згадували не лише сам закон, а й те, наскільки близько вони були до того, щоб відмовити п'ятьом сестрам, до того, щоб не почути голос, що був у тиші скинії. Цей закон передавався від покоління до покоління як свідчення Божої уваги до деталей, до особистої долі, до справедливості, що охоплює всіх. І в кожній дочці Ізраїля, що шукала свого місця під сонцем, у кожній жінці, що бажала гідності, жила тінь тих п'ятьох, які не побоялися промовити до Мойсея. Їхній приклад став невидимим, але непорушним стовпом, що підтримує жіночу гідність у суворому чоловічому світі. Бо іноді Бог підносить голос найтихіших, тих, чиї слова зазвичай губляться в шумі табору, щоб пробудити тих, хто звик мовчати, і навіть тих, хто звик керувати. Дочки Селофхада навчили Ізраїль найважливішого уроку пустелі. Справжня віра – це не лише підкорення написаному, а й сміливість поставити питання про те, що не відповідає Божій справедливості. Вони йшли вперед, несучи свою спадщину. Спадщину, яка була написана не на кам'яних скрижалях, а в історії їхнього народу.